Вітаю вас! І сьогодні ми поговоримо про те, як інфоцигани перетворили авторський метод у якийсь мем і непотріб. І в цьому відео я поділюся як методолог по створенню авторських методів, яким чином має виглядати дійсно авторський метод, які є його критерії, і розкажу на прикладі, як це дійсно якісно втілено і скільки можна на цьому заробляти. Отже, залишайтеся зі мною, мене звати Жаннет Падалка, я методолог, і цей канал про створення аутентичних авторських продуктів та їх продажі. Отже, поїхали. Кожен експерт, який виходить зараз на ринок, каже: у мене є авторський метод. Авторський метод, по якому я там доведу вас до цілі. І, по суті, авторський метод – це дійсно є унікальний спосіб, як експерт веде свого там, в наставництві до цілі свого клієнта. Але не можна отак от одразу брати і казати, що це є авторський метод, тому що ти чув дзвін звідкіляся, не знаю, де він. Авторський метод, він має мати певні критерії, і тільки тоді він може називатися авторським. А поки що це просто гіпотеза вашого авторського методу. Отже, давайте подивимося, які ж критерії авторського методу є. І так, перший момент. Ви маєте пройти до цілі по цьому методу самостійно. І бажано ви маєте пройти по цьому шляху декілька разів. Заміряти свої результати до початку цього шляху, чітко вивірити кроки, по яким ви будете йти, і заміряти це після того, як ви пройшли. І через деякий час знов провести замір. Таким чином, ви будете дійсно розуміти, що відбувається, які зміни, які усвідомлення. Вам необхідно прожити цей шлях, усвідомлюючи. Це перший етап формування авторського методу. Далі ви берете в наставництво людей і проводите їх теж по цьому шляху. І дуже важливо записувати усі зміни, які відбуваються із людьми. На початку, всередині, як вони себе відчувають цього шляху, і після того, як вони пройшли, і через іще деякий час, 2-3 місяці, що за зміни відбулися у їх житті порівняно з першим днем, коли вони прийшли до вас на цю програму або взагалі познайомилися з вами. Тобто треба вивірити, як мінімум 10 людей провести по цьому методу, і у 8 із цих людей мають бути позитивні результати, результати тих змін, які ви закладали у свій авторський метод, що ось пройшовшися по оцим крокам, які я пропоную, у вас будуть такі-то і такі-то зміни. Ну, вони ж у вас вже відбулися, ви на собі його прокатали, потім прокатали, якби, да, на групі людей. І от із 10 у 8 це має вийти. Тоді вже можна переходити до іще наступного етапу, хоча це можуть бути і паралельні, в принципі, речі. Ваш авторський метод, його треба, він має мати тверді результати або результати, які можна якимось чином заміряти. Наприклад, якщо це психолог про авторський метод, то яким чином там змінився стан людини. Ну, в психології там дуже складні моменти і дуже сильно там свій авторський метод, <laughs> знаєте, не треба замахуватися, тому що, щоб ліцензувати свій метод, вам необхідно буде провести там наукове дослідження там і так далі. Але якщо ви створюєте якусь систему в одній точці, то тоді так, це можливо. І у вас має бути заміряні результати, як люди відчували себе до, після, під час, от і які зміни у них відбувалися. От якщо це якісь про гроші там, чи про вагу, ну тут дуже сильно просто все замірювати. Але в будь-якому підході заміряти результати можна, тому що у людини якась певна ціль, прийти до чогось або від чогось позбавитися, і це вже є критеріями, які ми можемо заміряти разом з клієнтом на шляху, який ви ведете через свій авторський метод. Наступний момент. Круто, якщо у вашому авторському методу є наукова основа, є вивірена концепція і визнана у суспільстві. Наприклад, у моїй грі «Мантра сексуальності» у ній є не тільки моє власне дослідження, більше ніж 100 чоловіків я проінтерв'ювала, для того, щоб зрозуміти, як вони відносяться до жінки, що таке жінка для них у стосунках, що таке жіноча сексуальність. Я провела таке величезне дослідження. Також я в цю гру вклала наукову основу, це ведучі жіночі архетипи по Юнгу, і таким чином я об'єднала і свій досвід, і досвід вже визнаного метра психології, і Поєднала це все, і в мене вийшов свій авторський метод в вигляді гри для того, щоб працювати зі своєю сексуальністю. Отже, класно, якщо в вашому авторському методі є наукова основа. Якщо це про бізнес, теж є дуже багато різноманітних концепцій, маркетингових, там, якихось іще підходів, міксів. Беріть, міксуйте, складайте, досліджуйте, і це буде дуже круто. От, але ну, якби не фейкуйте, не кажіть, що є авторський метод, якщо вам просто один раз вдалося це зробити. Ну, не надо. <laughs> Отже, далі. У вашого авторського методу, який вже вивірений, в нього має бути певна структура, певна чітка структура, певні рамки. Тобто є рамки методу, що ми тут робимо, що ми тут не робимо, от що можна робити, але не обов'язково, і що взагалі ніяк не можна робити, і що необхідно робити, ну просто прям must have. Да? Що необхідно робити, що можна робити, рекомендуємо, але можна і не робити, і що під забороною. Тобто це кордони вашого методу, ви маєте визнавати обмеження вашого методу, на що він працює, а на що він не працює. І це дуже чесно, тому що казати, що мій метод абсолютно для всіх і абсолютно від усього, ну це фейк. Тому вивіряйте і не бійтеся, що десь ваш метод, якщо ви там скажете, що от він не вирішує це питання, то це погано. Ні, це правильно і чесно, тому що не можна, щоб це все підходило абсолютно під вирішення усіх запитів. Отже, наступний момент – це у вас має бути візуальне оформлення, у вас має бути, знаєте, в ідеалі, коли взагалі авторський метод, він поміщається на листочку там А4, схематично, зрозуміло. От згадайте модель позитивної психотерапії Пезешкіана, так? Там кристал. От. Далі ми можемо згадати систему Ікігай, там теж такі кружечки. Тобто цей метод, він має цілісну структуру і він може бути викладений на одному листочку там А4. Наприклад, мій авторський метод теж жовтої ворони, він у вигляді птаха, і там написані різні схеми, по яким я працюю і будую золоту жилу експерта для своїх клієнтів. Отже, у вас має бути візуальне таке оформлення, зрозуміле на одному просто листочку. Тому подумайте, да, будь-яка гарно вивірена схема завжди лягає у певну таку круту структуру.
Якщо вам потрібна допомога у цьому, приходьте до мене на консультацію як до методолога, і ми з вами знайдемо і наукову основу, і вивіримо візуальну схему. Тобто ми усе це підберемо для вас. І так, далі, і ще один із критеріїв авторського методу, він має бути гнучким і може масштабуватися у різні продукти. Тобто на базі авторського методу ви можете створювати різноманітні продукти, тобто, наприклад, ігри, курси, програму наставництва, майстер-клас, там, коучингові чи бізнес-картки, якісь тренажери. Тобто на базі вашого авторського методу ви можете створювати різні продукти. Тому що, коли це вивірена чітка система, вона тоді лягає у будь-який масштаб, у будь-який формат. Тобто авторський метод – це, знаєте, як така надстройка над вашою пірамідою усього бренду. Таким чином, якщо у вас побудована вся продуктова лінійка на базі авторського методу, то точно у вас буде величезна кількість дуже крутих класних кейсів, ну і, звичайно, масштабна популярність вашого бренду. Отже, на прикладі мантра сексуальності я вже вам сказала, що я сюди в цю гру внесла наукове дослідження Карла Юнга, своє особисте дослідження, і свій особистий досвід як жінки, яка працювала багато років з питанням своєї жіночності, сексуальності і взагалі розумінням жіночої та чоловічої природи. Таким чином, ця гра є бестселером, вона продається у мене вже на протязі 10 років. Я навчаю регулярно ведучих, зараз мало дуже проводжу ігор, але все одно в мене є потужна кількість, більше 100 ведучих є цієї гри. Тобто мій авторський метод люди беруть за основу для своєї роботи. Подумайте про свій авторський метод, подумайте про те, як можна це все зробити, а за тим, щоб його якісно оформлювати, приходьте до мене. У мене є безкоштовна Zoom-кава, на якій ми можемо обговорити перспективи створення вашого авторського методу. Можливо, я вам і не потрібна, а можливо, я саме та людина, яка вам потрібна. Отже, ще більше дізнатися про авторські методи і як вони оформлені, ви можете у відео 5 навичок експерта, які зроблять вас багатим та відомим. Там я показувала ці навички на базі великої кількості своїх авторських методів, а також клієнтів. Підписуйтеся на цей канал. З вами була Жаннет Падалка, методолог. До зустрічі у наступних відео.